Вітаю вас, діти! Діти, послухайте, будь ласка, цікаві факти про квіти. Людина почала вирощувати квіти більше 4000 років тому, і першими до цього додумалися древні єгиптяни. За старих часів закохані легко могли висловлюватися за допомогою мови квітів. Вони були символами вираження відчуттів і думок. Самі заборонені в світі квіти – хризантеми. Це імператорські квіти Японії. Одна з вищих нагород країни – орден хризантеми. Під час свята хризантеми треба милуватися кожним відтінком цвітіння, при цьому глибоко роздумуючи про пройдену дорогу і сенс життя. Для древніх греків фіалка була неодмінним атрибутом свят, а також прикрасою власних жител і статуй богів. Гали вважали квітку як символ невинності, скромності і посипали нею ложа наречених. Французи змагалися на тулузьких поетичних турнірах, де однією з вищих нагород була золота фіалка. Деякі квіти можна їсти. З кульбаб, наприклад, роблять салати. Головне їх вимочити, щоб гіркота пішла. Цикорій прекрасно заміняє каву. З квітів хризантеми роблять теж салати. З кореня лотоса варять суп і роблять борошно. Здатність квітів орієнтуватися в часі використовував Карл Ліней і створив у 1720 році в місті Упсала в Швеції перший в світі квітковий годинник. Циферблат цього незвичайного годинника складався з декількох секторів, в кожному з яких зростали квіти певного вигляду. За допомогою такого годинника <clears throat> удавалося досить точно з різницею півгодини визначити час. Ось тільки діяли вони лише в сонячну погоду. В похмурі дні віночки кольорів інколи взагалі не відкриваються. Був час, коли в Голландії жодних тюльпанів і в помині не було. Вони були завезені туди з Туреччини в 16 столітті. В ті часи тюльпани коштували нечуваних грошей. Вони оцінювалися вище, чим багато матеріалів і коштовних каменів. Одна цибулина тюльпана коштувала більше 2000 доларів. Тюльпан – один з самих швидкорослих видів рослин. За добу він може підрости в середньому на 2 сантиметри.
Мак – символ родючості. Він присвячений богові сну. За переказами, Морфей усипляє людей, торкаючись до них квіткою маку. Мак – квітка марень. Піон зобов'язаний своїм ім'ям легендарному лікареві Піонові, що виліковував богів і людей від ран, отриманих в битвах. У Китаї піон вважається національною квіткою і йому приписують магічні властивості. Говорять, злі духи не виносять навіть зображення піона. Діти, домашнім завданням я також вам пропоную підготувати цікаві факти про квіти. Дякую за увагу!